Параграф 4. Русь Україна за князювання Ольги та Святослава. Перше. Княгиня Ольга та її внутрішня політика. Коли загинув князь Ігор, його єдиний відомий із літопису син Святослав був ще дитиною, і тому київський престол у 945 році посіла дружина Ігоря княгиня Ольга. Вона правила Русь Україною до 964 року, коли передала владу своєму замужнілому синові. Своє правління Ольга розпочала з придушення повстання древлян і помсти вбивцям свого чоловіка, князя Ігоря. У ті далекі часи кривава помста була звичайним явищем. Не помститися винуватцям у загибелі своїх близьких вважалося ганьбою. Описані в літописі 4 помсти княгині Ольги фактично спричинили знищення древлянського племінного княжіння. Повстання древлян гостро поставило питання реформи системи державного управління в Русі України. Ольга впорядкувала систему збирання данини, було окреслено землі, із яких через певні проміжки часу стягувалася данина. Установлювалися уроки, це розміри данини, й оброки, які мали виконувати підлеглі в розмірах, що не позбавляли їх засобів до існування. Запровадженням уставів було, ймовірно, упорядковано адміністративні й судові дії на місцях княжих дружинників. Улаштувалися також становища, це місця зберігання данини й княжі погости, осередки центральної влади. За князівською скарбницею закріплювалося ловища, це землі, багаті на хутрового звіра, що забезпечувало державу постійним прибутком. За князювання Ольги розбудувався і прикрашався її столичний град. У Києві з'явилася нова князівська резиденція – Ольжин двір із теремом кам'яним. Археологічні розкопки свідчать, що це був, ймовірно, двоповерховий кам'яний палац, укритий червоним шифером та прикрашений мрамором і декоративною керамікою. Реформи – це перетворення, зміни, нововведення в якій-небудь сфері суспільного життя. Друге. Зовнішня політика княгині Ольги. Княгиня Ольга проводила активну зовнішню політику, проте, на відміну від своїх попередників, вона віддавала перевагу дипломатії перед війною, тобто намагалася вирішувати всі питання мирним шляхом за допомогою переговорів. У 946 році, за іншими даними 957 рік, Ольга відвідала Константинополь. Це були перші в історії відвідини столиці Візантії правителем Русі України на чолі мирного посольства.
Княгиня, ймовірно, прагнула відновити давні привілегії для руських купців і сплату візантійцями данини Києву. За повідомленням літописця, у Константинополі Ольга прийняла християнство. Була досягнута домовленість, що руські дружини служитимуть імператорові, а Візантія за це сплачуватиме данину Русі України. Так Ольга відправляла до Візантії руських воїнів, які брали участь у війні з арабами 961 рік, боротьбі з норманами й болгарами. Княгиня Ольга здійснила першу спробу встановити дипломатичні зв'язки із Західною Європою. У 949 або 959 році вона відправила своїх послів до імператора Священної Римської імперії Оттона І, наймогутнішого правителя тогочасної Європи, із проханням надати єпископа для хрещення Русі України. Через деякий час після цього до Києва прибула християнська місія, очолена єпископом Адальбертом. Християнські проповідники перебували в Русі Україні протягом 961-62 років, проте через опір язичницької знаті під загрозою розправи вони змушені були рятуватися втечею. Оскільки язичницькі настрої залишилися досить сильними, Ольга не наважилася оголосити християнство державною релігією. Третє. Князь Святослав. Похід проти Хозарського каганату. Син Ігоря та Ольги Святослав посів київський престол досить пізно, у 964 році, у віці близько 30 років. Нетривале князювання Святослава було періодом майже безперервних битв і воєнних походів. На відміну від Ольги, Святослав був язичником. Намовляння матері охреститися він категорично відкидав, пояснюючи це тим, що з нього глузуватиме вся князівська дружина. У 964 році Святослав розгорнув боротьбу проти хозарського каганату. Він підкорив східнослов'янський союз племен в'ятичів, який жив на річці Ока, і сплачував данину хазарам. Святослав також звільнив від хазарської залежності і примусив сплачувати данину Києву неслов'янські племена Мерю, Муром, Мещуру, Черемислів, Мордву, Буртасів і волзьких булгар. Після цього військо князя спустилося Волгою до її гирла, де розташовувався центр хозарського каганату. Завдавши поразки хазарам, воно оволоділо їхньою столицею містом Ітиль. Святослав також підкорив та обклав даниною племена аланів або ясів, предків осетинів, і адигів або касогів, предків адигейців і черкесів. Приєднав місто Таматарха на Таманському півострові, дістало нову назву Тмутаракань, і хозарську фортецю Саркел дістала назву Біла вежа.
Головним результатом боротьби Святослава з хозарами став розгром хозарського каганату в 966 році. Це сприяло усуненню хозарської загрози для Русі України, але водночас відкрило шлях до її кордонів новим кочівникам зі Сходу, насамперед печенігам. Четверте. Болгарські походи князя Святослава. Скористатися військовими завзяттями і талантом Святослава вирішили візантійці, звернувшись до нього по допомогу в придушенні повстання болгар. У 968 році князь із 60-тисячним військом вирушив у перший болгарський похід. Він розбив під Доростолом сильне болгарське військо, захопив 80 міст і сів князювати в місті Переяславець. Святослав вирішив залишитися в завойованій Болгарії та перенести до Подунав'я столицю Русі України. Налякані цими планами візантійці підбурили до нападу на Русь Україну печенігів. Того ж року Печенізька орда взяла в облогу Київ. Святослав швидко повернувся додому і відігнав печенігів від міста. Після смерті княгині Ольги, для того, щоб зміцнити князівську владу на час своєї відсутності, Святослав поставив правити на своїх землях намісників. У Києві він залишив намісником старшого сина Ярополка, у Деревлянській землі Олега, а правити Новгородом послав свого, ймовірно, позашлюбного сина від древлянської княжни Малуші Володимира. Сам київський князь із військом у 969 році вирушив у другий болгарський похід. Підкоривши східну частину Болгарії, він розгорнув стрімкий наступ на візантійське володіння. Проте цей похід не мав таких успіхів, як попередній. Князеві довелося воювати не лише з болгарами, але і візантійцями. У 971 році візантійці, сили яких значно переважали, обложили Святослава з його військом у місті Доростол і примусили князя здатися. За умовами досягнутої угоди візантійці випускали військо князя з Доростола зі зброєю та навіть забезпечували його харчами на зворотній шлях. Проте Святославу довелося дати зобов'язання стати союзником візантійців і не претендувати на візантійські володіння в Криму та на Дунаї. Підписавши мир із Візантією, Святослав вирушив додому в Русі України. За твердженням Нестора Літописця, переяславці повідомили печенігів, якою дорогою повертається нечисленна дружина Святослава, навантажена здобиччю. Навесні 972 року біля Дніпрових порогів військо князя потрапило в засідку, влаштовану печенізьким ханом Курею.
Святослав загинув у бою. За переказом, хан наказав зробити з його черепа чашу, окувавши її золотом. На ній начебто був напис «Чужого бажаючи, своє втратив». Походи князя Святослава. Підкорення В'ятичів 964 рік, підкорення Волзької Булгарії 965 рік, підкорення Ясів і Касогів 965 рік, завоювання Таматхари 965 рік, утворення Тмутороканських князівств, розгром Хозарського каганату 966 рік, перший болгарський похід 968 рік, підкорення уличів і тиверців 968 рік, другий болгарський похід 969-971 рік. Запам'ятайте дати 946 або 957 рік, відвідини Константинополя руським посольством, яке очолила княгиня Ольга. 964-966 роки, розгром Святославом Хозарського каганату, 968 рік, перший болгарський похід князя Святослава, той же рік, перемога Святослава над печенігами в битві під Києвом, 969-971 роки, другий болгарський похід Святослава. Запитання та завдання. Друге. Розкажіть, як княгиня Ольга помстилася за вбивство свого чоловіка. Своє правління Ольга розпочала з придушення повстання древлян і помсти вбивцям свого чоловіка, князя Ігоря. У ті далекі часи кривава помста була звичайним явищем. Не помститися винуватцю у загибелі своїх близьких вважалося ганьбою. Описані в літописі чотири помсти княгині Ольги фактично спричинили знищення древлянського племінного княжіння. Третє. Що таке реформи? Які реформи здійснила в Русі Україні княгиня Ольга? Реформи – це перетворення, зміни, нововведення в якій-небудь сфері суспільного життя. Ольга впорядкувала систему збирання данини. Було окреслено землі, із яких через певні проміжки часу стягувалася данина. Установлювалися уроки, розміри данини й оброки, які мали виконувати підлеглі в розмірах, що не позбавляли їх засобів до існування. Запровадження уставів було, ймовірно, упорядковано адміністративні й судові дії на місцях княжих дружинників. Улаштовувалися також становища, місця зберігання данини й княжі погости. За князівською скарбницею закріплювалася ловища, землі багаті на хутрового звіра, що забезпечувало державу постійним прибутком. За князювання Ольги й прикрашався її стольний град. У Києві з'явилася нова князівська резиденція – Ольжин двір із теремом кам'яним. Археологічні розкопки свідчать, що це був, ймовірно, двоповерховий кам'яний палац, укритий червоним шифером та прикрашений мрамором і декоративною керамікою. Четверте. Охарактеризуйте зовнішню політику княгині Ольги та її значення для Русі України. Заходи внутрішньої політики княгині Ольги сприяли більш тісному об'єднанню окремих східнослов'янських племінних княжінь у єдине державне утворення. П'яте.
Розкажіть про похід князя Святослава проти Хазарського каганату та його результати. Головним результатом боротьби Святослава з хазарами став розгром Хазарського каганату в 966 році. Це сприяло усуненню хозарської загрози для Русі України, але водночас відкрило шлях до її кордонів новим кочівникам зі Сходу, насамперед печенігам. Шосте. Із Сінєва. Як відбулися перший та другий болгарські походи князя Святослава? Перший балканський похід Святослава відбувся у 968 році і був успішним для князя. Святослав на чолі 60 тисяч воїнів під містом Доростолом розгромив потужне військо болгар, захопив 80 міст та осів княжити в Переяславці на Дунаї, плануючи в майбутньому зробити центром своєї імперії. Таке сусідство не сподобалося візантійцям, тож вони прагнули знайти спосіб позбутися такого грізного сусіда та пішли на змову з печенігами, аби активізувати їх напади на Русь. За відсутності князя в Києві печеніги взяли столицю в облогу. Святослав мусив швидко повертатися з походу, аби відігнати печенігів від Києва. Наслідком походу стало те, що Святослав почав ставити своїх синів намісниками по всіх великих містах, аби укріпити владу. Так він започатковує утвердження династії Рюриковичів в Русі Україні. Другий балканський похід Святослава відбувся в 969-971 роках та був більш невдалим для русичів, ніж перший. Візантійці обложили 971 року військо руського князя в Доростолі. Наслідком облоги стала мирна угода, за якою Святослав, в обмін на вихід з озброєним військ з обложеного міста, ставав союзником візантійського імператора та відмовлявся від територіальних надбань в Криму та Подунав'ї. Цю угоду можна назвати почесною поразкою київського князя. Дорогою додому на острові Хортиця Святослав потрапляє в засідку, влаштовану печенігами, і гине. Сьоме. Обговоріть і визначте спільне відмінне в політиці княгині Ольги та князя Святослава. Спільним в політиці княгині Ольги та князя Святослава була зовнішня політика, формування стосунків з сусідами країнами, але способи налаштування взаємовідносин були протилежними. Ольга проводила дипломатичну роботу, намагалася вирішувати ті чи інші питання шляхом переговорів, що підносять її на вищий рівень цивілізаційного розвитку в порівнянні зі Святославом, який бачив лише військову силу як єдино можливий спосіб вирішення зовнішньополітичних питань. Дев'яте. Продовжте складати таблицю «Князі Русі України». Скриншот.